Усім привіт! У цьому відео ми розглянемо оновлення програми ShopEditor. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, це блок база. В цьому блоці додали можливість створювати магазин, видаляти магазин і створювати копію поточного магазину. Тобто, якщо у вас є якийсь магазин, можна швидко зробити дублюючий магазин а, з тими ж самими налаштуваннями, модифікаторами і так далі. Це можна вказати, коли ви будете якраз таки створювати дубль свого магазину. А по-друге, додали в механізм швидких правок вносити коригування в назву і опис як на російській, так і на українській мові. Тому що раніше е, вносити коригування можна було тільки на російській мові. Давайте покажу наглядно, як це працює. Виділяємо товарні позиції, з якими будемо працювати, які нам треба відкоригувати. Переходимо в режим модифікаторів та відкриваємо механізм швидкої правки. В нашому випадку це додати зміну тексту. Як бачите, тепер з'явилась можливість вибирати а, те поле, з яким будемо працювати. В нашому випадку це name, яке відповідає за російський переклад. А, також є name U A, якщо у постачальника є а, у вхідному прайсі, який ви вставляєте в програму, український переклад, ви можете коригувати через швидкі правки, і description U A також. А також хочу показати, як працює цей механізм. А, хоча є відео окреме, в якому детально показано, як працює і як е, вносити коригування через цей блок, але ж ті, хто не дивився те відео або забув, давайте покажу наглядно. Нам треба внести коригування масово е, в наші картки товарів. В даному випадку це назва. Ми будемо шукати слово Powerbank. Чому? Тому що в нас однотипні товарні позиції і є слово, яке можна масово знайти і замінити його на друге словосполучення. В нашому випадку ми будемо заміняти слово Powerbank і назву нашу розширювати. Розширимо ми її, наприклад, було у нас Powerbank, а текст для заміни ми вставимо Powerbank, Powerbank портативний внешній акумулятор. Тобто у нас була назва просто Powerbank ЗІС білий п'ять тисяч міліампер часов, а е, після зміни у нас буде Powerbank портативний внешній акумулятор ЗІС білий п'ять тисяч міліампер часов. Тобто така назва буде більш релевантна для е, пошукових систем, маркетплейсів чи е, особистого сайту, якщо ви його там просуваєте через Google Shopping. Натискаємо ОК. І як бачимо, що в нас за секунду застосувались ці всі зміни, і товарні позиції у нас тепер мають набагато кращий вигляд.
Поїхали далі. Підкоригували механізм опису карточки товару. Тобто, е, якщо раніше ви хотіли відкоригувати опис е, в конкретній карточці товару, заходили в description, видаляли чи, може, додавали якийсь свій опис і після того натискали кнопку «Зберегти». Це залежало насамперед від прайса постачальника, але в дуже-дуже частих випадках з'являлися е, додаткові теги, які, ну, псували опис карточки товарів. Зараз це виправлено, тому можете спокійно користуватися даною функцією. Далі ми розглянемо функцію інтеграції з Каста. Для того, щоб працювати з цим блоком, вам потрібно буде створити новий магазин. Як говорив раніше, заходите в блок база, нажимаєте на крестик, додаєте новий магазин і працюєте з ним. Я додавати не буду, тому що в мене вже він створений. На даному етапі механізм інтеграції з Каста е, працює тільки на оновити ціну та оновити залишки. Блок налаштування категорій, характеристик фото, завантажити на Каста чи оновити Каста, ці блоки не працюють. Ми поставили їх на паузу по наступній причині. Переглянули, як можна завантажувати максимально швидко на Каста товарні позиції, і побачили, що набагато швидше вантажити товарні позиції через внутрішній механізм самої Каста, через файл Excel. А більш детально можете ознайомитися на самій Каста. Тому вирішили зробити механізм оновлення ціни та залишки. Чому? Тому що цей механізм у них, у них далеко не дуже добре працює. Але він працює, але це буде дуже-дуже довго. Тому що оновлюється ціна або залишки після того, як ви додали товарні позиції, вона оновлюється окремо, окремим файлом по кожній категорії. Якщо у вас категорій дуже багато, то ви будете оновлювати цілий день тільки товарні позиції. Тому реалізували по ей пі ай передачу даних інформації по цінам та залишкам, а реалізацію додавання товарних позицій через софт поки поставили на паузу. Сам механізм передачі даних по ей пі ай інформації на Каста дуже простий. Ви завантажуєте товарні позиції на Каста. Як це зробити, це ми знімемо окреме відео, тому що там застосований також софт, без нього буде не дуже легко це зробити. Якщо користуватися нашою програмою, то це можна буде робити дуже-дуже швидко. Завантажуєте на Каста, після того ці товарні позиції, які завантажили на Каста, вставляєте в свій основний магазин, просто виділяєте їх і натискаєте кнопочку «Оновити ціну» або ж «Оновити залишки». Для того, щоб передавати інформацію на Каста, вам обов'язково в особистому кабінеті потрібно буде скопіювати, спочатку згенерувати, потім скопіювати ей пі ай ключ і вставити його в програму. Програма його сама запитає, коли ви перший раз будете передавати дані через програму на Каста. І нарешті, цього всі дуже чекали, розглянемо блок OpenAI. Це штучний інтелект, який працює з моделями такими ж, якими працює і ChatGPT. Під капотом можна вибрати, з якою моделею конкретно зараз ви хочете попрацювати. Взагалі, давайте пройдемося по панелі управління, що, деякі налаштування використовувати для того, щоб коригувати товарні позиції. Елемент. Елемент відповідає за тег, з яким ми будемо працювати. Теги – це елементи товарної позиції, тобто це назва товарної позиції, це опис товарної позиції, це ключові запити товарної позиції і так далі. Якраз таки з цими тегами ми будемо і працювати у програмі. Тобто, якщо вам потрібно прописати ключові запити, у вас їх від постачальника не було або вони вам не підходять, вам треба буде прописати тут тег keywords. З лівої панелі, в лівому блоці є, є ще такий, така вкладка, як OpenAI шаблони. Тобто тут ви можете позберігати всі шаблони, які, всі запити, всі шаблони запитів, які ви будете давати штучному інтелекту. Для того, щоб зберегти шаблон, вам треба буде прописати одразу його, прописати елемент, з яким ви будете працювати. Елемент це може бути, ще раз повторюсь, ключові запити, це може бути ось name, це назва. Якщо name U A, то це на українській мові, description U A це також на українській мові, description на російській мові і так далі. Тобто тут треба прописати тег, на який буде застосовуватись ті зміни, які ви будете отримати від штучного інтелекту. Max Tokens – це токени, які ви будете використовувати при запиті до штучного інтелекту. Якщо працювати, наприклад, з назвою товарної позиції, то двісті токенів буде достатньо. Якщо це опис або ключові запити, то токенів треба ставити більше. Чому? Тому що кількість токенів, вона враховується як до запиту, так і до відповіді від штучного інтелекту. Тобто сюди входить ця кількість і в запит, і відповідь. Тому треба розуміти, якщо ви працюєте з описом або ключовими запитами, вам треба згенерувати ключові запити, то треба ставити набагато більше цих токенів. Ну, хоча б вісімсот, а можете і більше. Тут все можете експериментувати. Ніяких прямо таких точних вказівок вам тут ніхто не скаже. Є орієнтири. Орієнтири я вам зараз ось показую, що от десь приблизно вісімсот, там шістсот токенів це на ключові запити. Якщо опис, то мінімум вісімсот або й тисяча токенів треба виставляти. Ці токени, вони враховуються і рахуються у вас в особистому кабінеті. Тому важливо розуміти, що ви використовуєте ліміт, який ви можете переглянути також у себе в особистому кабінеті на сайті OpenAI. Далі, температура. Це значення ми вставляємо, чим менше значення виставимо, тим більш штучний інтелект буде притримуватися нашого запиту і давати чітку відповідь на цей запит. Чим вище буде значення, тим штучний інтелект буде щось додавати своє, щось додумувати.
За замовчуванням стоїть п'ять. З досвіду можу сказати, що цифра п'ять працює дуже добре. Але ще раз повторю, можете експериментувати, можете ставити набагато більше, набагато менше. Експериментуйте, і ви знайдете той шаблон, який буде давати вам найкращу відповідь від штучного інтелекту. Далі, тут вибираємо модель. Моделі з досвіду працюють практично всі е, однаково, є невеличкі відхилення в той чи іншій моделі. Також все індивідуально, все треба провіряти, тому що буває таке, що один і той же запит, даже на тій же самій моделі, він дає різні відповіді. Тому все провіряйте, все індивідуально тестуйте. Ще раз повторюсь, дуже все буде залежати від того, який запит ви напишете. Оці налаштування, вони важливі, але саме найважливіше це то, який ви запит напишете до штучного інтелекту. Після того, як ви написали запит, який вам потрібно, виставили токени, температуру, вибрали елемент, в якому потрібно, щоб це було реалізовано, нажимаємо кнопочку «Відправити запит». І в цьому інфочекбоксі бачимо обробку товарів. І також ми бачимо результат того, що ми отримали при нашому запиті. Якщо вас результат задовільняє, то ви можете натиснути кнопку «Додати шаблон», і у вас додасться він останній в списку, і натиснути кнопочку «Зберегти». А також ще важливо зрозуміти, що результат, який ви отримали від штучного інтелекту, він не застосувався ще на вашу карточку товару. Він застосується тільки в тому випадку, коли ви натиснете ось цю кнопку. Тому ви можете відправляти запити до тих пір, поки ви не отримаєте той результат, який вам потрібен. І тільки тоді натиснути кнопку «Застосувати», і у вас додається модифікатор, в якому будуть зміни останнього запиту на штучний інтелект. І на цьому у мене все. Усім дякую за увагу.